Дональд Трамп сподівається, що Росія погодиться на перемир'я з Україною, а віце-президент США Джей Ді Венс повідомив, що американська делегація вже їде до Росії на переговори, і новини звідти можуть надійти найближчим часом.
We've got uh, some conversations that are happening on the phone and in person with some of our representatives over the next couple of days.
Найближчими днями у нас заплановані телефонні розмови з представниками нашої делегації, яка вже зараз їде до Росії, щоб обговорити припинення вогню в Україні.
As the president said, we think that we're in a very good place for the Ukrainians to agree to a ceasefire.
Тепер усе залежить від Москви.
We're now gonna see whether we can get the Russians to agree to a ceasefire too.
Ситуація дуже сприятлива. Українці погодилися на припинення вогню, і тепер ми будемо переконувати росіян.
We will certainly have news on that. We will find out that news.
І Володимир Фесенко, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо вас у цій порі.
Доброго вечора.
Тут одразу до цієї заяви Джей Ді Венса я би додав, що він журналістам зазначив, що контакти і, в принципі, напрацювання якихось спільних, спільного розуміння ситуації по призупиненню вогню на тридцять днів вже триває ще до цих перемовин в Москві, куди вирушила делегація з Вашингтону. І він досить обнадійливо оцінив цей перемовний трек вже на початковому рівні. А Дональд Трамп перед тим, виступаючи перед журналістами, зазначив, що якщо Росія не пристане на пропозиції, випрацьовані в Саудівській Аравії в Джидді, він застосує, значить, економічні санкції, економічний тиск на Росію, хоча йому цього, звісно ж, не хотілося би робити. Ви зробили такий допис, від цього буду відштовхуватися в своєму, на своїй сторінці в Фейсбуці, стосовно того, що, в принципі, всі ваші прогнози справдилися, тому що ви оцінювали так, що для нас було би максимально позитивно і ефективно, якби ми випрацювали спільну позицію разом з США, і це сталося, тобто і США нас підтримує, і наші пропозиції підтримали європейці. Врешті США розблокували Дональд Трамп розвіддані, надання, озброєння, і це теж справдилося. І так само Путін опинився на тій самій розтяжці. Ви, щоправда, застосовуєте визначення дилема для нього, це в який спосіб вчинити, як поступити, на що пристати, що запропонувати, що висунути натомість. А чого нам очікувати від зустрічі перемовників в Москві? До речі, чому вони поїхали до Москви, а це не відбувається десь на нейтральній території?
Ну, на, на нейтральній території ще можуть бути переговори. Я не виключаю, що, наприклад, наступного тижня може бути новий раунд переговорів на високому рівні між США і Росією. Це теж можливо. Тут е, нюанс в тому, що до Москви, скоріше за все, поїхав Стів Уіткофф, спецпредставник Трампа. Е, Нагадаю, що офіційні переговори між Росією і США починалися саме з візиту Стіва Уіткоффа. Тоді був таємний візит дванадцятого, якщо не помиляюсь, лютого чи одинадцятого лютого він так таємно прибув до Москви. Потім з'ясувалося, що він зустрівся з Путіном, а потім була телефонна розмова Путіна і Трампа. От зараз може бути схожа ситуація, але логіка інакша. Тоді, по суті, були такі таємні переговори, закриті переговори.
І відчувалося, що скоріше Москва веде гру. А зараз ситуація помінялася. Зараз, скоріше, гра йде з боку Сполучених Штатів і України, і ми разом в цій грі, разом з Сполученими Штатами, що дуже важливо. І відповідати має саме Путін. От як сказав держсекретар США Марк Рубіо, м'яч на російському боці. Тобто росіяни мають відреагувати. А реагування буде непростим, оскільки от навіть перша реакція в російських соціальних мережах на домовленості в Джидді була просто істеричною. Явно в Росії цього не очікували, тим більше таких успішних переговорів. І те, що зараз США і Україна разом пропонують конкретні речі Путіну, ну це дійсно це обмежує простір для маневру російського президента. Але я не думаю, що він дасть відразу або позитивну, або негативну відповідь. Мені здається, що Путін не хоче втрачати перспективу особистих контактів з Трампом, своєї, я б сказав, гри з Трампом. І він, я думаю, от нам теж не можна розслаблятися. Навіть телефонні розмови Путіна з Трампом, вони небезпечні, тому що Путін, як досвідчений кагебіст, він може використовувати різні практики, методики впливу на Трампа. І він це вже робив. Лестощі, запевняння, що він хоче миру, і Трамп на певний час це повірив. Але зараз ситуація конкретна. Ти хочеш миру? Погоджуйся на припинення вогню. Однак я думаю, що Росія не дасть прямої відповіді, вона може погодитись на мирні переговори, зокрема і за участю України, але будуть висувати додаткові вимоги до нас в першу чергу, щоб ми там щось ще виконали, наприклад, там вивели війська з Курської області, про це вже пишуть російські пабліки, або якісь інші забаганки. Але і ми можемо зустрічні вимоги висувати. Не може бути односторонніх поступок. Оце для нас питання принципу. Якщо щось обговорюється, треба шукати компроміс. От припинення вогню – це компроміс, компромісна позиція. Точно також, якщо йдеться про відведення військ, то десь з нашого боку, десь з російського боку. Тільки так. Не може бути одностороннього відведення військ тільки українців. І тим більше ми не збираємося йти на такі забаганки Росії, там віддати їм Херсон чи Запоріжжя, це просто неприпустимо. Точно також і ми не можемо визнавати окуповані території російськими. Це червоні лінії, про які сьогодні сказав президент Зеленський. Тому, я думаю, зараз нас очікує такий інтенсивний сплеск переговорного процесу. Спочатку між США і Росією. Американці спробують все ж таки дотиснути Путіна, щоб він погодився, ну, як мінімум, на початок переговорів і щодо припинення вогню, можливо, ну, на більш широкі мирні переговори. А далі треба виходити на прямі переговори між Росією і Україною за участі США, переговори, які мають вже визначати, визначати конкретні аспекти припинення вогню. І тут буде, ну, дуже непроста проблема – визначення лінії зіткнення.
От вздовж якої лінії припиняється вогонь, коли саме і як, і як забезпечувати припинення вогню.
Ну, бачите, Пане Володимире, бачите, забезпечити припинення вогню – це вже перша така проміжна наша перемога була би, але цьому мають передувати чинники і вимоги, про які ви щойно згадали, які буде Путін, як досвідчений кагебіст, висувати Трампу через лестощі і похвалу. І от врешті про це говорять депутати деякі Держдуми, що вони можуть, мають всі можливості захопити тимчасово окуповані території повністю, натякаючи на Запорізьку, Херсонську область. Блумберг пише про те, що Путін буде максимально тягнути час і вимагати демілітаризації, знову ж таки, це тези двадцять другого року ще, заберіть зброю українців, скоротіть армію та багато ще іншої маячні. І врешті до конкретного рішення щодо припинення тридцятиденного навіть вогню ми можемо дійти не скоро. Хоча ви, знову ж таки, аналізуєте і припускаєте, що е, ситуація з таким першим етапом е, такого перемир'я, да, перманентного хоча б, може настати вже до якихось, ну, до великодніх свят. Так от, хто в чому буде поступатися? Американці, американці саме про це і говорять, що поступатися доведеться всім.
Хоче Трамп.
Е, будь ласка.
Ну от, да, я думаю, що Трамп зацікавлений в тому, щоб це відбулося якомога раніше. У всякому разі, от за різними даними, він хоче, щоб це було до Великдня. Чому до Великдня? Тому що на початку травня сто днів президентства Трампа. От зараз якраз в ці дні, чому переговори в Джидді так були важливі для Трампа, позитивний результат цих переговорів, зокрема, тому що п'ятдесят днів президентства Трампа зараз, і вже Білий дім проводить таку бурхливу інформаційну кампанію п'ятдесят днів президентства Трампа, п'ятдесят великих перемог, ну майже в Росі... в радянському стилі. А тут сто днів. Це завжди такий визначальний рубіж, стартовий відрізок президентства будь-якого нового президента США. І для Трампа це дуже важливо. Трамп хоче отримати велику перемогу, саме в прямому сенсі велику дипломатичну перемогу. І тому, я думаю, він буде тиснути на Путіна. Він не зацікавлений в затягуванні. І я думаю, що от гра Росії в затягування, вона може викликати зворотню реакцію Трампа, негативну реакцію. І от ці погрози про санкції проти Росії, також постачання зброї. От чому американці так швидко погодились на постачання зброї, на відновлення постачання зброї для України? Я думаю, це тиск на Росію. Це не тільки їх реакція на позитивний результат переговорів в Джидді, це і тиск на Росію. І цей тиск може посилитись, якщо Трамп буде незадоволений. Так що в цьому плані тактично зараз ініціатива на боці США і певною мірою на нашому боці теж. От я думаю, що ми тактично разом з Сполученими Штатами переграли росіян на даному етапі. Але починається новий раунд складних перемовин, де росіяни можуть використовувати свої підступні методи.
Будуть звинувачувати знов Україну, тому нам потрібно підтримувати активні контакти з американською стороною і все ж таки виводити переговорний процес на рівень офіційних прямих переговорів, щоб було менше сепаратних переговорів США з Росією, особливо таких, от як Уіткофф веде в Москві, да, щоб були офіційні переговори з офіційними особами, такими як от держсекретар США, помічник Трампа.
Угу.
Ці переговори, як засвідчили, засвідчила Джида, вони можуть бути достатньо результативними.
Ну, врешті, якщо Трамп е, зазначив, що вже сьогодні перемовники вирушили до Москви, то, можливо, вже завтра буде про що поговорити, можливо, вже завтра будуть якісь конкретні заяви постфактум після цієї зустрічі американців і представників е, оточення Путіна. Дякуємо вам, Володимир Фесенко, політолог, долучався до ефіру.